Ерефія не спроможна забезпечити своїх мобілізованих, тому за допомогою так званого воєнного стану перекладе цю відповідальність на анексовані території.
Это преступники мирового уровня.
Виявилось так, що мобілізація лише чмобіків показала, що Ерефія не спроможна їх забезпечувати. Усього бракує. І зараз, власне, ці проблеми переносяться на регіони, де оголошено воєнний стан, де військові начальники на цих ділянках стають головними для того, аби з одного боку придушити будь-які прояви свободи, а з іншого використовувати всі важелі, аби задовольняти потреби мобілізації у широкому форматі. Простою мовою, це означає, що мова йде про типову тактику мародерів, як у середньовіччі, коли армія на захоплених територіях мала сама себе годувати. Ось такі вони, освободителі 21 століття.
У нас вже є перші гості на зв'язку. Сьогодні ми будемо говорити і про загрозу повторного наступу з Білорусі, і про наміри російських окупантів підірвати Каховську гідроелектростанцію в Новій Каховці. Ну і про те, що просто зараз відбувається в Енергодарі, нам розповість Дмитро Орлов, це міський голова цього міста. Пане Дмитре, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
Давайте почнемо з останніх новин. Я бачила, що російські окупанти, буквально вчорашня новина, підтвердите її вочевидь, почали вивозити майно українське із міста Енергодар у Запорізькій області, де, власне, проживають працівники Запорізької АЕС. Що вам відомо? Розкажіть.
Так, дійсно, можу підтвердити цей факт. За інформацією НАЕК «Енергоатом», також вони підтверджують, що окупанти, це було не вчора, це було кілька днів тому, вивозили активно, вони мешкали в готелі атомної станції, і кілька днів тому вони виїжджали самі, вивозили все, що могли звідти винести, фактично.
Ну, це що ви маєте на увазі? Це майно підприємства, якісь особисті речі чи речі людей?
І це майно, яке було на балансі підприємства, і побутова техніка, і речі, тобто все, що вони могли винести, вони вивозили.
А вони куди це везуть все?
Ну, на жаль, невідомо.
А які причини, що говорять місцеві? Як вони пояснюють це все?
Ну, ситуація в Енергодарі складна, бо є певна гуманітарна, досить важка ситуація, бо не було води, водопостачання на централізоване водозабезпечення по всьому місту. Більше 95% це багатоповерхова забудова міста, є централізоване опалення, централізоване водовідведення, ну, електропостачання ще, звісно. Не було ані світла, ані відповідно води, ані водовідведення, і опалювальний період також під загрозою, під великою, бо тепло поступало до міста від атомної та від теплової станції частково, а зараз ані теплова не працює з весни, І атомна зараз, на жаль, також не працює, тому якщо минулого року ми вже подали тепло в оселі мешканців міста, то цього року у зв'язку з військовими обстрілами і постійними відключеннями навіть від мережі електрозабезпечення самої атомної станції, енергоблоки запустити, звичайно, що не вдається фахівцям, і теплову енергію генерувати атомна станція наразі не в змозі. Тому опалювальний період в Енергодарі пройде досить важко і є великі сумніви, що він взагалі розпочнеться. Це, звичайно, що призводить до того, що мешканці ефективніше обігрівають свої оселі, електроприладами і не витримують електронавантаження електричні мережі. І зараз частково навіть відімкнені декілька районів міста від електропостачання, щоб забезпечити інші райони живлення, бо не витримують мережі.
Я так зрозуміла, що місто під обстрілами. Можете прокоментувати ось ці останні? Ми покажемо відео, нагадаємо нашим глядачам про обстріл. Це, здається, центр міста був, правильно?
Так, позаминулої ночі обстріляли, ну, навіть зранку обстріляли будівлю міськвиконкому і були такі суттєві руйнування. На мою думку, ну, вони там, обстріли були, було видно, що обстріли ведуться з території окупованої, і, на мою думку, це намагання скрити ті злочини, які вони чинили там вже кілька місяців в приміщенні міськвиконкому, бо вони, окрім окупантів, там більш ніхто не знаходився. І все, що вони там робили, це одне з намагань скрити ці злочини.
А що там робили, ви маєте на увазі в цій будівлі? Що там могло відбуватися?
Ну, там був і склад боєприпасів, і вони постійно там цілодобово знаходились, і знаходилась так звана влада самопроголошена окупаційна, і могли знаходитися місця катування також у підвальних приміщеннях. Тому їх діяння там, вони ніякої законної сили не мали, і все, що там відбувалося, воно було протизаконне. Тому для того, щоб убезпечити себе, напевно, що і не дати потім можливості розслідувати всі ці історії, вони зробили такі кроки. Ну і знову ж таки, така також причина – це залякування місцевого населення тим, що, ну і звинувачення, звичайно, що Збройних сил України провокативних. От, але ж ми всі бачили по відео, що це не так.
Пане Дмитре, я ще бачила інформацію, що російські окупанти там почали вивозити дітей з Енергодара на територію Російської Федерації. Чи підтверджуєте ви цю інформацію?
Так, інформація була, і, до речі, це досить така небезпечна ситуація, бо багато батьків, які, не знаю, з яких причин наважилися зробити, відправити на територію тимчасово окупованого Криму своїх дітей з причиною оздоровлення чи евакуації, не знаю, як вони там це називали, вони вже не можуть зв'язатися зі своїми дітьми. І є інформація, що їх вивезли на територію материкової територію Російської Федерації, і групи дітей розділили, тобто там ані побутових умов, ані умов проживання, харчування ніяких не витримують. Це за інформацією тих батьків, які виходили на зв'язок зі своїми дітьми. А дехто взагалі не може вийти на зв'язок, і ситуація досить, досить неспокійна.
Угу. А крім дітей, когось вивозять іще окупанти? Ось ця евакуація, вона відбувається?
Евакуація примусова.
Угу.
Ну, там взагалі треба розуміти, що з 53 тисяч населення залишилось близько 15 тисяч, і там все це здебільшого літні люди, які не можуть фізично виїхати, бо їм нема куди і нема вже стану здоров'я такого, щоб пережити всі ці там тижневі подорожі на підконтрольну Збройним силам територію України територію. І залишились фахівці атомної станції, які працюють, вивезли свої сім'ї на територію України, в більш безпечне місце, і повернулись для того, щоб забезпечити безпечну експлуатацію ядерну та радіаційну найбільшої атомної станції Європи, ризикуючи своїм власним життям. Тобто там людей залишилось не так багато вже. Що стосується їх примусової евакуації, то такої інформації серед повнолітнього населення наразі немає підтверджень цих фактів. Але ми розуміємо, що у зв'язку з цією мобілізацією також і у зв'язку з оголошенням військового стану на тих територіях, то можливі і ці сценарії розвитку подій.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.